Дружина – дивовижна людина. Вона знаходить речі там, де їх реально не було, коли шукав я.
Мам, а це правда, що курячий супчик допомагає при простуді? Так, доню. А чому? Тому що в курочці багато антибіотиків.
Куме, а знаєте, яка різниця між пудрою і Верховною Радою? Яка? Пудра – то до лиця, а рада – то до сраки. Вмирає старий бандерівець. Синку, клич скоріш парторга, хочу в партію вступити. Тату, що з вами? Усе життя ненавидили ж. Не бида, синку. Умру, то хоч на одного комуняку менше стане. У вас є дорблю? А що це? Це сир з синьою цвіллю. Сиру немає. Є сосиски дорблю і оселедець дорблю. Шестирічний син запитує маму. Мамо, а коли діти виростають, вони живуть окремо від батьків? Так, синочку, окремо. Подумав трохи. А ти куди підеш жити?
Донечко, кого ти любиш найбільше? Чай і картопельку. А серед людей? А я не їм людей.
Добрий день, куме, що п'єте? Українське мохіто? Ром та м'ята? Та ні, самогонка і петрушка. Ніщо так не зміцнює стосунки, як тур, куплений за півроку наперед. Вийшли з сином погуляти, він і каже, яке небо сьогодні блакитне, як заставка Windows.